Тут від Вайпера дуже багато що залежить на його Юнарі. Наскільки він, по-перше, добре зможе жити на Юнарі проти ворожого драфту. У Gen.G драфт виглядає просто міцніше, чесно кажучи. У них по скейлінгу сильно краще, мені здається, протягом всіх стадій. Мені здається, що Попі для Піната зараз непоганий пік. У нього зараз зі смайтами не дуже добре йде, але з Попі є можливість просто ворожого лісника викинути, і, відповідно, ну це вже не smite fight, якщо ворожого лісника поруч немає, правильно? І виходить тоді, що ти зі смайтом помилитися не можеш, якщо ти не граєш проти Гумаюші, правильно ж? Потенційно ця Best of three серія, принаймні прямо зараз, знаєте, на завершення четвертого раунду, бо це якраз останній день четвертого раунду ел сі кей, впливає на те, хто залишиться на другої, на другій позиції в регулярній таблиці, верхньої групи. Пінат спробувати вийти в топ. Кіна там трішечки розім'яли, в принципі, базова шкода у Піната досить велика. Я не знаю, чи цього буде достатньо, щоб прямо задайвити, але давайте подивимось, давайте спробуємо. Пінат з флеша дає станчик, екзост по Зеусу, перегрів пішов, ну і треба просто виходити, так. Ніякої небезпеки для Юнари не буде, рекольнутися і, в принципі, десь спробувати підійти. Так, тут топлейнери у нас ультимейтами розмінялися. Останній каст пішов. А Пінат вже на місці знову. А екзостика зараз немає. Станчика, правда, не буде, але це вже значно впевненіший вихід. Лайт хоче. Ага, з флеша ще й викинув. І станчик. А, станчика не було. Станчик не прокнув. Це було небезпечно, до речі. Можна було у рулера вибити самонери, я думаю. Дев'ята хвилина гри. Перевага досить солідна. Оп. Ой, зафейлив Гексклер, здається, буде за це потенційно вмирати. Намагається щось зробити Делайт. Ні, не виходить. Якесь е- легеньке вбивство вийшло, якщо чесно. Ну, три грабси за це Пінат забрав, єдине що. У Вайпера не зовсім комфортна, здається, зараз ситуація. Та Дуро з флеша, ультимейтик занадто легко навіть ще Кеньон циклу натискає. Не впевнений, що це було того варте. Пінат, Пінат там щось накручував свою ульту, вирішив відмінити, бо ну, який сенс? Юнара вже вмерла, власне, Вайперу навіть не дали жодної мікросекунди натиснути флеш. Ну, з огляду на те, що це було R-Flash інстантне W від Ракана, так можливо, але ти ж не завжди знаєш, що це буде R-Flash інстантне W. Це може бути R-Flash, і він буде бігти просто до тебе. І тоді ти з флешом такий, ну, а куди? Опа, комба, нормально, від Алістара, станчик, і все, вбивають Кіна, друга смерть для Гвен, а ось і по Ракану зіграли. А ось і по Ракану. І три кіла для Ханви. І Вайпер вже один один один.
І можна навіть спробувати забирати вежу. Zeus, телепорт, уже по рулеру, влучає гарпуном. Ну там еквалайзера єдине, що немає, але Zeus може зараз з перегрівом і розігратися. Рулер лишається, бар'єр, автошка остання, міньйончики доб'ють чи ні? Ні, там ще щиточок. Як же Zeus на лімітах тільки ж цього гелікоптера випалив просто напалмом. Це було дуже впевнено від Зеуса. Але мені здається, що якраз от найбільші помилки в цих е, випадках бувають, знаєте, коли ти починаєш олинити на... Ого, Чові, ага, ага, що це таке цікаве було? Так. Зека єдине орбом не влучив на розвороті. Добре, Чові розвів себе на флеш. Дуже нетипово від нього насправді. Йому, бачите, теж занадто рано катки. О, нам зараз покажуть, як Зеус грався. О, давайте. А давайте. Ну там що, оцей перший гарпун настільки нелегальний через міньйонів. До речі, якби на цей перший гарпун, Зеус міг би і від'їхати. Якщо чесно. І скільки він в Валькірії прогорів. Валькірія так багато дамажить, знову ж таки. Так. Пішли, по вайперу грає. Циклон, ну, занадто легко, знову ж таки. У Дуро знову вже ульта з'явилася. Але який сенс тоді купувати? Ну, типу, якщо ти хочеш купувати різ хілу, мені здається, ти купуєш Oblivion Orb. Якщо ти хочеш купувати, ну, Рабадон, ти купуєш пал. Ну, тобто, це якось, мені здається, за логікою не працює, хіба могло дуже так співпасти якось, але не знаю. Щось Джинджи ніби вирішили спочатку, що хочуть дайвити, потім ніби якось передумали, Чові вже комбінацію на вихід дав, а там від Зеки ще далі стрибочок останній. Кеньон, у нього є клон чи ні? Зека, мені здається, чекає, щоб зачармити. Не влучає. При тому Кеньон насправді ще й зафлешався від чарму, який не мав влучати по-хорошому. Якось багато невпевнених моментів. Чові щось виконує на Азірі. Не дуже зрозуміле. Як завжди, дуже близький матч. І дуже цікаві. І нас ще один чекає. Так, еквалайзер пішов, непоганий, до речі. Делайт намагається спокійно зіграти, але там є immune зона. Викидають, це Азірчика викидають, Смайт все ще є опція від Джинджи. Дуро розвертається, чарм дуже гарний, Чові з флеша по вайперу хотів зіграти, ну вибив флеш цієї, власне, Юнари. Подвійне вбивство для Піната, і дракона будуть, напевно, закривати Джинджи. Так, підкинули, зачармили, Пінат, горить. Ще одну автушку, ракетка не долітає, відфлешився добре. Добре, живе. Redemption! Redemption добиває! Ай-яй-яй-яй-яй! Зека буде грати по Чові чи ні? Стрибає, роздівати вибили, підкинули, ну, треба чармик якийсь давати, Чові намагається тікати, тепер вже немає ніякої комби. Добре, Вайпер ультою підрубив, забрали Азіра. Там Кеньон з рулером грають по Атаханчику. Навіть Денді певною мірою теж хороший варіант насправді. От як сприймати Денді, бо вони були в дуже домінуючі. Опа, Чові майже вбиває Піната насправді. Еквалайзер від Зеуса жахливий просто, на зонінг якийсь.
Ой-ой-ой, там Делайт вмер. І от Денді була найбільш домінуюча команда насправді. Ці Samsung, що в дві тисячі чотирнадцятому вигравали Worlds, це ж прям, ну, реально, хтось скаже, взагалі найсильніший чемпіон Worlds за всю історію. І, можливо, навіть не помилиться, можливо, так і є. Але разом з тим, наскільки небагато вони грали, ну, тобто у них фактично тільки чотирнадцятий рік е, у цього складу, ну, так, в запасі, якщо подивитися по кар'єрі. Бо потім там, ну, добре, Мата пішов, далі ще в Китаї пограв, далі ще зробив свій вплив, зараз тренером грає, ну, чи працює. Зрештою, Денді теж зараз тренер якраз головний у Hanwha Life Esports. Мені здається, це, знову ж таки, коли порівнюєш з якимось там фейкером і так далі, то, ну, ні, ні в кого не буде таких досягнень, ні в кого не буде такої. Опа, Zeus просто взяв і від'їхав. Ой-ой-ой, а ось і колектор. Там екзостик по Делайт. А ось для чого був екзост, щоб просто взяти і нарізати. Але, ой, зупиняють занадто багато контролю, Кін. Ніки за косплей. Ну, блін, це культурний вплив та cultural impact потужний. Ну, от, до речі, а теж питання, а кого з, з того ростеру, наприклад, навіть Cloud nine, кого більше відзначати? Снікі, так, на слуху, але разом з тим є і Хай якийсь, так, Viper. Непогано поки що доджі. Делайта все ж таки добирають. Рулер. Далі Валькірія вперед, подвійне вбивство Корки. Нормальний damage? Ну, вам і колектор. Нормально, шість один п'ять Корки вже. Щось гра була близька, поки Джинджи не почали своїх суперників знищувати, вам не здається? От якось щось там то підфейлили, то там Кіна вбили раз, то там Кіна вбили другий, а тепер вже таке враження, що вони просто якісь невразливі, плюс недоторкані, плюс е, непереможні. Вони просто йдуть і закінчують гру. <laughs> Вони просто пішли і закінчили гру. Там Барона Нашора ще перед тим, звісно, забрали, ну як, якось, власне, і все. От, от таке якесь один нуль. Тут Зая мені ну, не подобається. Просто не подобається. Від Ханви, я розумію, що вони, скоріш за все, її просто вкрали, але разом з тим, що краще? Забрати у ворожого драфту якогось чемпіона, при тому, що Рулер все одно знайшов Езреаля, який ніби гарно лягає все одно в їхній драфт і їм підходить. Чи взяти для себе нормального чемпіона, який під твій драфт краще підходить, і при тому, правда, віддати прям best in slot, напевно, чемпіона ворожій команді. До речі, слухайте, реально Зікс був би huge, ні? Типу, просто закидувати. Опа, Вайпера потенційно знайшли, можливо, доведеться flash натискати, ні? Ні. Мені здається, що Зікс був би nice. Комбінація з Вайкою присутня.
Say for sure, but kind of crazy.
Але, але по Заї тоді не зіграєш. От, типу, іронія в тому, що по Заї тоді не зіграєш, це правда.
As Viper taken down to fifty
Типу, тут
There's just nothing.
percent before that back does get to come in, and he won't actually be, be able to get there.
складно. Він далі буде. Він далі зараз плюху дасть.
They crash into again.
No, another one connects.
<gasps> Яка душка, моя повага.
There's nothing of the level one.
And
Вони ще й підфріжують міньйонів.
Yeah. Um, get away.
Це ще там пов'язано, мені здається, з нерфом інших рун, якщо ти береш зелену гілку.
Peanuts here, Chovy is Yeah, he is.
Чові не читає поки що, Пінат. Знайшли його.
As decent amount of C C done by that Vault Breaker as the flash has to be there to respond.
Але Чові щось там прокнув занадто швидко. Пришвидшення? А, навіть флешнув, ну окей.
You have a match range because you're forced to set up your Qs, and that's what we're seeing here is Canyon's gonna show up at level four, Delight, half health, Yep, heal going to come through immediately as there is the Eclipse.
Ні, вийти вистачало би, але питання, чи він хотів вийти на базу, чи його це не влаштовувало. Я думаю, що скоріше ні. Так, хочуть зіграти по боту. Ну там вже хільчик пішов, Вайпер, стяжечка пішла.
They do just decide to go in onto the Leona, though, and that was after it wore off.
Намагаються зіграти по слабенькому, по Делайту, демеджа вистачає, Дуро виходить, його ще й вежа не вбиває.
Duro tanks the turret absolutely beautifully.
Гарно зіграно. Можливо, треба було почекати і спробувати якось Дуро зачепити, або хоча б вдалося би вибити флешу Кеньйона чи Урел.
Many of these games, what he can do with even a small lead. Yeah, this is the problem, though, because we need P O M. Well, um, and that's going to be more and more difficult unless he can make something happen here.
Так, на топі розміни. Делайт приходить, але тут Дуро є, вже грають по Зеусу, лопатою по голові, і це мінус Амбеса.
There it is! He picking up the second kill for Gen G. As Ruler happily pushing wave after wave into Zeus.
Так, шостий рівень у Вайпера є. Оп, Рулер. Ну, боляче, насправді.
Fair bit of extra damage there as Duro does make his way back down again.
Але і Зеус відхопив.
Shattering Strike going to connect, but Zeus still able to get the cannon minion.
Фотку треба тиснути.
Just Shattering Strike and then Ruler Qs, like every time.
Там все-таки шино... шиночок вже.
Ruler also just hits all of his Qs anyways.
Блін, ролер. Як, як же він сексуально влучає цими містік-шотами, ну ви подивіться на це.
But yeah, he does. He doesn't even need you if you're Duro. <laughs> Like, what are you doing?
Ну ви подивіться на це просто.
Cannon's gonna die. Yeah, they're looking for the angle here.
Опа, Public Execution.
Public execution might actually just be Zeus as it's Ruler walking on past the turret.
Занадто легко, мені здається, ні? Ні, чекайте, Дуро. Це ще живе. А у рулера, якщо там єшка є, там ББ.
The last minion does go down. The arcane shift.
Ха-ха-ха!
The answer is he does not need it as Delight turns.
Взагалі жодного шансу не дав. Делайт з телепорта пройшов.
He's like, I'll just auto you.
В ідеалі, звісно, треба було зачепити саме Дуро.
Well, now we've got a cease and desist onto Canyon.
Так, поки Ніно грає, вже там біля нього ульта його не врятує.
He's got the Crescent Guard, but unfortunately everyone's in melee range, so he is just dead. One kill on the board here for H L E.
Першого грабса Ханва забрали.
No more perfect game for Gen G this time.
Далі можна спробувати ще по Дуру. Там Трушут Береч неприємний єдиний.
As Trueshot Barrage does find a bit of damage onto Peanut.
Рулер все ще дамажить.
These grubs under fire.
Треба, напевно, просто грабса забрати.
H L E will be able to lock down the second one as Arcane Shift out there from Ruler.
Так, а і рутик по рулеру. Клінс він натиснув.
Does miss that Mystic Shot onto Viper though, and now Peanut.
Два грабса для Ханви, ну треба третього брати.
Grubs put to work immediately.
Вони іноді вже починають занадто сильно старатися. От ота гра Зеки на Йоне проти Тіван цього тижня.
Four members towards the top side as we do have the Aurora rotating up as well.
Так, Realm Warp пішов, нічого собі, прям під вежу, нормально.
As Chovy going to get there, they can just jump walk underneath this turret, and that is going to allow them to defend.
Як же вони хочуть засейвити? А будуть далі грати. Вайпера, в принципі, тагнули.
Four-man strong cleanse comes out from Viper as the Rune Prison comes in.
Опа, Rune Prison в cleanse одразу.
The whole time, Ruler is getting a whole turret, by the way.
А Рулер весь цей час бот пушить.
Yeah. Single plate gold is just a few weeks away.
Райс спокійно відстояв. Так, знову покійно зіграти.
Uh, Zeus having to deal with the bullet ball once again, but Kiin now in trouble as Peanut turns up.
Ну, цього разу, може, щось і вийде. Там панди гризуть, лопатою трішечки похилиться, але Зеуса відзонили, в принципі.
A cheeky little punch towards the bullet wall as if the Maiden was actually being very annoying to Zeus as Kiin keeps himself alive for a lot longer than I to light over, but he is just gonna have to leave.
Ще лопата буде. Є, плюс двісті, але цього недостатньо.
Yep, they're racing for it, I was talking about.
Ух, так, до речі, Зека знайшов Дуро.
As that's um, as Zeka does do a little bit of damage to Duro, but he's pretty durable.
О, скоріше навпаки, але давайте похвалимо Зеку. Першу вежу, мені здається, м-м, Ханва чи Джинджи?
Oh, who's going to be able to get it here?
Ханва чи Джинджи?
As it, it does go over to H L E.
Ханва першу вежу забирають.
That's massive. Being able to help them grab that one.
Я просто дивлюсь зараз на оце золото, я розумію, що перевага не суп...
That's how you check the bush. That is how you check the bush, one hundred percent.
А, це ульта тільки що від Зеуса була.
Uh,
А, А я думаю, що показали. А, ну Кін все одно, напевно, має вмирати, та?
Now Kiin doesn't know that there is no ult.
Йому важко грати, але. І це ж Кін навіть не знає, що ульти у Амбеса немає.
Um, so he's probably like, why isn't he ulting me?
Він ще й буде зараз намагатися її доджити, подивіться.
Put him in the go. I mean, Kiin is really dead. Uh, Peanut is going to take a lot of damage.
Дивіться, він ходить наліво-направо, він намагається ще доджити.
But otherwise, not much to worry about.
Ай-яй-яй, як же Зеус переграв.
Down he will go.
Зеус просто переграв.
Meanwhile, Delight could be in a bit of trouble here.
Так, Кеньйон отримує Мікаельчик. Треба вежу забирати, треба вежу забирати, вона дуже сильно бахає.
Feather Storm comes out as Duro could also be down in amongst it.
Трошки Береч, nice!
True Shot Barrage is going to connect, but it's actually Canyon.
Дуро вийшов. Забрали Леоночку.
You were just foreshadowing.
двадцять секунд Герольдка. Чові, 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 Чові.
Yeah, maybe a little bit. Chovy, gotta be careful, man.
Він прочекав, але дарма.
Yeah. Uh, he does have flash, and he is going to use it with a flash forward from Zeus to follow.
Флешнувся. Зеус ще за ним остання автушка.
Is going to mean another dead Ryze objective.
Бомбеса не відпускає. Вже у Зеуса з'являється бонус по золоту.
Yeah, a little empty checkbox. Yeah, a little empty checkbox on Kill Ruler. Yeah.
І ось це вже важлива перевага.
They're not going to be careful, and they can try to turn off of this, as there is a T P for Zeka as well.
Джинджи віддав два кіла. Ну, тут вже там.
He's going to use it right away.
Agree to disagree.
Yep, they're going to dive in as Peanut also immediately throws down the ulti onto the Xin Zhao.
Кеньон влітає, по ньому Пінатик ультує, по ньому і Амбеса ультує, але Кеньон все ще живе, поки демеджа недостатньо.
Public Execution connects onto him as well. But Canyon was surviving for such a long time, but still, Bulwarks are melting.
Хоча Рулер, ой-ой-ой, єшку дав прямо в наш шорпіт.
Ruler has to get over the wall as unfortunately Duro not going to be able to do anything here.
І Дженджи щось не витримує цього тиску взагалі ніяк. Йорік там якась лопата у нього китайська, здається.
And the Rift Herald does go over at the same time.
Ай-яй-яй.
It's big kind of rush objective that they have middle control.
Рулер без обох самонерів тепер на наступного дракона.
Even with the Ezreal that outranges, it takes time to actually get that chip damage through.
А Вайпер якраз ні.
The engage here on Canyon as well just makes sense.
Дружутберич. А як Дружутберич не влучив? Ви теж це бачили?
Sure, he has Crescent Guard here, but they're able to C C him a lot.
Ну, знову це high ground, low ground моменти.
Delight comes and helps peel. Look at Viper, just free hitting, yeah. Taking Kiin out, and Ruler has to get out of the pit.
Um, так, в боті.
Oh, yeah.
По Чові.
Uh, well, Chovy is between some worlds, um, as we can see.
Демеджа має бути достатньо. Він швидкий, але не настільки, напевно, мав би бути, ні?
Trying to phase rush his way out. We'll see whether that will allow him to escape. I believe the answer is it just won't.
Ага, Realm Warp. Я все одно демеджа достатньо.
As Close. Death is a pretty good up immediately is spotted here by Gen G, who are in the vicinity of this one.
Все одно вистачило. Окей, Ханва вже на Атахані. Вже на Атахані бахає.
There's that T P from Chovy for Smite.
Там Зека хоче знайти якийсь фланг. А Чові знайшли.
Yeah, Love Button's available here. Chovy does come on short.
Ой-ой-ой, закомбили, Райза вже немає.
Down goes the Ryze! Oh man, welcome to the party, Chovy.
Дружутберич забив гол, Рулер.
Maybe you didn't really want to be here.
Ну, використали, зрештою, три ульти одразу на Райза, але це все ще буде fight чотири в п'ять.
As Canyon will see whether he can actually be in position to get a smite down as the feathers are in position.
три ка хп у Атахана. Кеньон розультувався, намагається жити.
Canyon gets on in. There is a great Crescent Guard, but Peanut finds the smite this time around.
Ой, Пінат пересмайчує, давно такого не бачили.
The Glory Wall actually getting some work done as Delight still keeping himself alive.
Який молодець. Кеньона вбили, Делайт все ще живе, там панди намагаються гризти, але не виходить у них цього зробити.
And yeah, Ruler is doing a fair bit of damage, but unfortunately it's not quite meaningful.
Зека прока спокійно, мені здається, його може ще й вбити прямо зараз.
And Zeka finds the backline.
Double kill для мідлейнера Ханви, Рулер останній, і Пінат з флеша не хоче відпускати A D carry суперників.
Ruler arcane shifting and trying to escape, and unfortunately, even with all that damage, he is still dead. A clean ace for H L E. It looks like H L E are primed to take one of their Devin on this Vi, an absolute monster, and it's now five point six K, the gold advantage.
п'ять в нуль і Атахан для Hanwha Life Esports. Як би хтось не жартував, але мені здається, команди такого рівня, коли набирають певну перевагу, а тут ще й чемпіончики досить легенькі, насправді.
H L E probably oh, yeah.
Ну, типу, знову ж таки, Вай Амбеса комбінація занадто зручна.
Yeah, Zeus is going to chase after him. There's a public execution.
Public Execution пішов. Realm Warp.
And Chovy just going to see whether he can realm warp his way out.
Ага. А, натис, до речі, анімації просто чомусь не було.
And he does manage to do so. Now finally does have a gold advantage despite it.
Зараз там по всім одна шкода йде, просто по монстрах менше і по міньйончиках. Так, рулера знайшли, демеджа багато. А чи вистачає? Мікаельчик ще є, рулер досі живе, там Зеус далі догризає. Нормально. Ще й Дуро вмер. І барон Нашор на місці, і це вже три в п'ять. А, хочу спробувати. Realm Warp. Кеньон не заходить. Кеньон не заходить. Так, розвернутися, можливо, позець. Пінат теж влітає. Ну тут, мені здається, Зеус просто закриває ці всі питання, ні? Хоча Пінат вмер, немає смайтера прямо зараз. Ну, Кеніна добиває, та Вайпер просто з флеша пішов. Хлопці каже, я не хочу програвати цю катку. Пішов і зробив з флеша просто triple kill. Нормально. Нормально. Так, а у Дуро є smite? Ні, нема, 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 <laughs> нема, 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 нема. Тут Трошот Береж небезпечний, ладно. Забирається вежі. Так, Магнешторм непоганий. Поки зупинили Піната з Зеусом. Летять далі. По Амбесі, напевно, треба намагатися зіграти. Поки сповільнили. Кейн ще може далі летіти. Ой, Rune Prison є, Зеуса забирають. Розмінюють поки що на Рел. Пінат дає ульту, але поки підтримки не вистачає. Зека ось приходить, може зараз вдасться. Зека влучає. Влучає, і Вайпер тільки зараз приходить. Вайпер зараз буде просто розбиратися, мені здається, з усім, що тут лишилося від Джинджи. І зробить це максимально успішно. Та і Зека, в принципі, розбереться. Дуже гарна спроба від Джинджи, оце, напевно, останній якраз. До речі, один з найслабших матчів від Чові за останній час, вам не здається? Щось якось е- і встрягає багато, і, ну, той move на Азірі, хто пам'ятає, в першій мапі під вежу, коли він сам у себе флеш вибив, це взагалі було щось незрозуміло. Резисти дуже смачні, там. сто вісім армора у, Амб... у цієї Аврори і шістдесят Магреза. А вона без, без будь-чого. Пінат, його поки що зупинили. Так, Делайт влітає, Кеннін. Під ультою поки що живе, але недовго, недовго. Трошки береж, Делайта навіть не вбиває. Це, до речі, якраз, мені здається, от Mountain Dragon Diff. Ой-ой-ой, він ще й Авро... Ой-ой-ой, він ще й Езреаля знайшов. Уф, анігіляція. Ну, це ж треба було саме Езреаля вичепити ультою Амбеси. М-м-м. Ні, ну тут все. Ну тут, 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 вже, тут вже точно все. Так, так під, під фонтан. Yes. Ну добре. Стазис. І там такий стазис буквально. У, оце х'ю... Оце подобається. Оце подобається, давайте. Зікс. Ну, блін, Зікс теж класно. Загалом, до речі, проти Галіо теж якось Джинджи ніби нормально напікали, бо з магічної шкоди там реально тільки Зікс, всі інші будуть по Галіо досить багато дамажити. Ну тут Люциан з Браумом будуть під вежею стояти, тут інших варіантів особливо немає. <laughs> Блін, ще й Куган Браума в щиточок.
Also no
Так. Ну ще.
Very exciting for me.
Ух, там налітає.
<laughs> Yeah, you really didn't like that yesterday.
І рикошети, і куханчики.
Come on, it's a kebab. You don't have a chicken leg. For example, is actually pretty massive.
Галіо з Пантеоном, я думаю, десь так само. Після шостого вже почне щось робити Рулер.
But, you know, not a whole lot of engage if your Jarvan is in trouble or isn't able to find the mark.
Задоджив, але пластинка для Вайпера ще й повністю отримує золото з неї.
So that's the questions that we do have for what this Karma will do later on.
Дуже непогано.
Doing what it's supposed to in lane very well as Zeus takes a turret shot.
Слухайте, Вайпер дуже гарно спейситься. Оп. А тут в топі проблеми.
Oh dear, Roar of the Slayer is going to connect there as well, and the world has ended, but has it ended for Zeus, or will it end for one of the others?
Зеус, World Ender, мені здається, може йому і не допомогти. Флешик ще лишається, використовується, спис влучає, але демеджа все ще недостатньо.
And the answer is Zeus gets out, doesn't have to use the flash. Yeah, whoever is prompting us, we uh, care about you.
Найпростіша ціль, напевно, знову ж таки, це Зеус. Ну, власне, власне, так і є.
As all right, uh, Zeus going to get knocked up once again.
Підкидання пішло.
If at first you don't succeed, guys, uh, you try, you try, and you try again.
І спис, станчик, бам. Перша кров для Джинджи.
As Canyon grabs himself the kill, Kiin was just uninterested to be reset time for Ruler as well.
Зека дійсно через АП збирається. Все ж таки не хоче Hollow Radiant збирати в одне соло АП.
Um, I love exactly end of the world right now for the bottom lane of. Yeah. A lot of people just use their phone.
Кеньон вже б'є дракона.
I know. Well, yesterday I was talking about T I calculators, so now I've really been outed.
Well.
<laughs> Oh man, the, the games that you were listing were not the same as the ones that I played.
Та дракона вже не заберуть. Хіба Пінат спробує, але я би на його місці навіть не ліз, якщо чесно.
Oh yeah, what did you play? I can't tell you because uh, I just can't talk about it.
Так.
Uh, that is going to be Canyon locking down the smite this time around.
Спробував. Ще й флеш натиснув на це.
As nice spell shield there from Viper. Souls where you don't just roll your eyes at it, it's still going to be some value.
М.
Kiin has been the target for so long.
Опа!
Yeah, it doesn't have flash.
Спокійно, катаклізм, супер good. А damage може, може і вистачить.
So this uh, Cataclysm just doing a whole lot of work.
Рут поки що.
Gets stunned up, or snared at least.
Все? Добре.
Still, I mean, Zeus' Aatrox does deal with tanks relatively well.
Так, Зеус далі розмінюється. Там Sunfire вже є.
That's why he was picked.
Дуро.
It's Peanut going to turn up, finds Duro as the Winter's Bite is going to miss.
Під гостом. Пінат по ньому дає підкидування.
Taunt to come through.
Браума, в принципі, знайшли. У нього все ще є флеш, але не встигає.
Interruption there from Duro, but it's not going to interrupt his death.
Нічого не хоче натискати.
That is going to be When I was watching, I was like, is there a reason?
Не знаю, мені здається, що Дженджі в комфортній зоні все ще на цій мапі.
And there just wasn't any fault there, and Duro was just way out of position, got caught.
От єдине, що я зараз спробувати спіймати.
Uh, Chovy, let's see how the satchel's going to do.
<gasps> Він навіть не флешається, він просто кладе ідеальний Satchel Charge і підкидання по Пінату ще.
Interrupts. As the Black Drag going to be illegal. Mega Inferno Bomb, massive damage. There's the knockup from Kiin, and Canyon brings down the stars to take out the jungle of Peanut.
І Кеньон тут. Ох, це контрганк, виходить, такий. Ну це просто...
Thinking better of that one. Man, Chovy six.
Да, це імба якась була. Чую, просто настільки впевнено прямо зупиняє цю комбу Джарвана.
Team fights are going to look like later on because he is the primary target. Zeus is going to get a full turret as well after the Sion showed there in mid. He just pushes that one down.
Першу вежу, до речі, без жартів забрав все ж таки Атрокс.
Doesn't even have, like, he doesn't need a T P or anything right now. He's sitting pretty, and he will also get the Herald.
Але це наслідок якраз те, що Сівірка з Кармою пушили бот.
So there, it's just, it's funny to think that, like, almost every other support you can think of someone instantly.
Ну, Пінат вже на дракончику, Дуро попив бумеранг.
But uh, Braum, it takes a little time. <laughs> uh, this Herald is going to get dropped here for Gen G, which is big because Dragon is being taken.
Так, Герольдка пішла.
It's hard for them to actually stop this, though, because the, the Herald alone isn't necessarily going to be enough.
Зікс в топі, я не знаю, мені здається, що Дженджі взагалі не цікавий цей дракон. От, взагалі. Вони навіть в Герольдку залізати, звісно, не хочуть.
Peanut is taking a very long time to do this, and Canyon is now moving in as best he can.
Там небезпечно. Вежу заберуть, можливо.
Viper will be able to deal with this Rift Herald as Zeus is moving in as well.
Ну, чого все ще з ТП, він його все ще не натискає.
Gen G bring themselves over as Delight is taking the Sion for a walk.
А куди? <gasps> Куди він його натискає?
Zeka gets behind this Dragon as Canyon dives in on top of Peanut.
Ти що? Ти що? В який Dragon Pit ТП? Зразу флешається.
He's deciding not to pull the trigger, but the Mega
Чові рофлер. <gasps> Ой-ой-ой, ну дракон все ще три ка. Кеньон півхпшний, Zeus там від зоні далі Рулера з Дуро. Катаклізм пішов, Піната забрали, немає лісничка. Немає лісничка, це easy дрейк для Джинджи. І Кеньон далі полетів, по Зеусу ще станчик. Зеку теж встигли забрати. Дуро з флеша хотів кішечкою влучити по Атроксу, але той теж вийшов. Well, два в нуль і дракон. І це одразу черевики, бо там якраз і об'єкт, і кіли забрали.
Yeah, and they should be able to grab this turret right away as well. Ruler will take this one out, so more money.
І ще вежа на мідлейні, і ще вежа на ботлейні, і Джинджи виходять в перевагу в три ка.
Chovy gonna get the satchel explode on this bottom turret, so double turrets off of this, and suddenly it's a swing.
Джинджи просто забирають Атакана. Там вже зонінг пішов. Ну просто, а як, як заходити? Кін іде просто вперед. Нічого не боїться. Ой, він ще зупинив комбу Пінату, дає ульту, там Мега Інферно бомба. Пінат просто вмер, нічого не зміг зробити. Кеньон забирає. Ну це, звісно, easy атаханчик буде. Смайтера ворожого немає. Ще раз Кін зупиняє Єшечку Зеці. Боже, як же вони їх задушили. Просто Зека встигає натиснути ульту, але вмирає після цього. Кеньон прилетів. Станчик по Вайперу, ну той вже виходить.
Ruler, maybe this time.
Рулера знайшли чи ні? Так, є підкидування, є бумеранги, є катаклізм, а демеджа вистачає чи ні? Вайпер де зникає? Вайпер намагається. Добре, розмінялися стрільцями, але проблема в тому, що якраз без Сівірки Ханва не грає, а без Люціана Джинджи full норм. Так, ще стан по Пінату. Підкидування, бам! Мінус три. До нього ж навіть не долізуть, ось в чому справа. Я не знаю, як... Ну, Пінат може, звісно, дати Єку flash.
But, uh, you know, in, in these comps for Hanwha Life, you want to try to caution punish. Chovy is the target.
От, щось, щось таке, от, власне. От, власне.
On Kiin?
Ну, Кіна знайшли. Бомбочка полетіла, демеджа поки немає. Кін вмер, ладно.
Come to you and fight him on a turn, that's that's viable.
Два левела переваги між лісниками, до речі. Та й між мідлейнерами.
Even, you know, five thousand gold down if they get the right target.
Та й між топлейнерами.
Oh dear.
Опа, Делайта знайшли. О, награвся молодий Пінат. Станчик ще є, але він вже далеко. Кін що, хоче далі йти? Ну там кулінг ще, рулер. Ого, це він придумав. А йому пофіг все одно, так? Галіо прилітає. Підкидання тільки по бравому. Зеус намагається якось вирішити проблему, але здається, що не вдається. Кеньон ще далі буде йти, можливо, по вайперу. Сплеша, стан, пофіг на cleanse. Спис прямо в обличчя. Ось і ейс, ніякого не треба. Ні барона Нашора, ніякого не треба океанічного соула.
No Baron required. I hate to say it for Duro, but I think Ruler is gonna get most people's votes again.
Ну і все. Один хороший fight і Ханва камбекає.
This is one cannon minion actually gets turret aggro.
Там, Кін ще навіть не вмер. Ще навіть не вмер. Бам. Опа, Делайт. Біг бубу. Ну і все, два один для Джинджи. Ага, ого. Нічого собі.